Подумайте, чи будемо ми відносити Кончу-Заспу до сільської місцевості. Тому є пропозиція. Є хороша приказка. Лучшее враг хорошому. Ну давайте поки що приймемо це рішення. Якщо ми побачимо, що при реалізації цього рішення у нас є проблеми, ми все поправимо. Все поправимо. Далі, це дуже важлива річ, що пільги по державних службовцях не зупиняються, а скасовуються. Ця редакційна правка абсолютно правильна. По захисту військовослужбовців ми вам доповіли. І по виплаті дитини редакційна правка по єдиному соціальному внеску, як Людмила Денисова з вами домовилася. Ми вже там ті таємницю записали. Дякую.
Шановні колеги, я прошу сісти в кінці кінців на свої місця. Я сподіваюся, що цього разу ми зараз проголосуємо. Прошу, шановні колеги, відповідально поставитись до цього рішення.
Если удар не будет голосовать, они так не будут.